Коротше, всім добрий вечір. Знімаю, бо я там багато позаплановував, скажу, що там, чому вийшло сьогодні багато відео. Хто не знає, 5 квітня місяць назад вийшло тільки, ну, мало бути одне відео, воно вийшло до хвилини відео, кінцівка реакції на подушечки там були зі смаком банана, здається, чи полуниці. Здається, полуниця або банана. І пам'ятаю, подушечки ми знімали у 25 березня, а це 5 квітня, ти не теж не опублікувало, коротше. І я, коротше, що, типа велика реакція не публікувала, лише кінцівка. Ну добре, хоч кінцівку публікувала, розумієте. Але то якби я щось там, якби я перезагрузив телефон, може би і все би вийшло за тоді. Я просто, мій мінус в тому, що я не подумав, що треба було просто перезагрузити. Ну вже, що є, то є. День вже просраний, 5 квітня пройшло. Коротше, я загрузив купа <laughs> перезаливів, виходить, тому що воно тоді не опублікувало, та й через місяць, тобто 5 травня, тобто сьогодні. Дивіться, добре, що є, то є. Я мусив би ще зробити, по ідеї, змонтувати ці ролики. Через те, що там, знаєте що, я зняв до 33 хвилини. Я думав, що там сталося, що там збилося, що не вийшов повноцінний ролик. Через те, що, ну, типу, без монтажу, через те, що там треба було склеїти один кадр і другий. Я, ну, через те, що там треба десь до 30 хвилин вкластися. Я не вклався, я знімав більше, воно тут ліміт 33 хвилини стоїть, більше не можна. І так вийшло, що я не вклався, і я знімав більше, ніж 30 хвилин, тому довелося вже тепер змонтувати. Я зараз не змонтую цей ролик, того що пам'яті не стане. 33 хвилини там знято, плюс мою хвилину, ну, до 35-34 хвилин. Коротше, не стане пам'яті. Це вже хіба вийде 5 жовтня, я це змонтую. Цей ролик з продовженням хіба десь на 5 жовтня, якщо буде комп'ютер. Мій, не чужий. Тоді я можу один до одного і просто на експорт, і це вийде 5 жовтня. Сьогодні це не вийде, тільки по частинах. Але вже хоча б повне відео за 5 квітня вже в відкритому доступі, правда, по частинах. Я спеціально опублікував там, де я їв, і продовження, що відео перервалося, що ви собі по порядку подивитесь. Та. І тому такі справи. Коли вийде, тоді об'єднаю. Не вийде, то вже ніколи не об'єднаю. Добре, друзі, це я вам мусив пояснити за сьогодні. Я це пояснив, щоб ви були в курсі. Все, до зустрічі.